Усім привіт, раді вітати вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні розповімо вам про модернізацію, яка відбулася в Україні на технічному рівні. А саме 7 вересня ДСНС почала тестування нової системи оповіщення на телефонах українців. Ця система працюватиме не тільки під час повітряних тривог, а й під час небезпеки природного, екологічного та техногенного характеру, про що заявив в ефірі телемарафону пресофіцер ДСНС Олександр Хорунжий. Тестування нової системи екстрених сповіщень продемонструвало її ефективність. Зокрема, повідомлення до абонентів надходили впродовж 20-30 секунд. Давайте розберемося, що таке Cell Broadcast. Це технологія, яка дозволяє одночасно транслювати повідомлення всім абонентам, що є підключеними до певної базової станції мобільного зв'язку. Система працює лише на відправлення і не знає, хто отримав сповіщення. Вона також не бачить номери абонентів. На відміну від SMS, сповіщення Cell Broadcast не залежить від завантаженості каналів зв'язку, тож можна одночасно відправляти повідомлення мільйонам абонентів. Якщо все працює справно, вони надходять за декілька секунд, навіть коли покриття мобільного зв'язку може і не бути. Де існують подібні системи? Подібні системи оповіщення з деякими відмінностями між собою є в багатьох інших країнах, зокрема у США, Канаді, Ізраїлі, Великій Британії, Італії, Японії, Китаї, Сингапурі та багатьох інших країнах. Якщо громадянина абсолютно застаріла модель телефону, він буде отримувати сповіщення за допомогою існуючих систем. Роман Примуш зазначив, що Державна служба з надзвичайних ситуацій не відстежує місце знаходження людини та не збирає її особисті дані. Державна служба з надзвичайних ситуацій 23 вересня завершила тестування системи оповіщення. Надалі обласні військово-цивільні адміністрації інформуватимуть населення про реальні загрози на місцях. Про це повідомив заступник голови ДСНС Роман Примуш у Фейсбуці.
У вересні, згідно даних від ДСНС, приблизно 65% українців пройшли перевірку на витримку повідомленнями із використанням нової системи. На своїй сторінці Facebook ДСНС подякувало усім за розуміння та терпіння. Також вони пообіцяли вдосконалювати нову систему, аби кожен із абонентів зміг отримувати такі повідомлення. Тож які переваги нової системи оперативного інформування? Ну, по-перше, повідомлення передаються набагато швидше. По-друге, повідомлення надходять на певні базові станції мобільного зв'язку, а це означає, що ДСНС може інформувати певні населені пункти, регіони, міста чи навіть усю Україну в залежності від ситуації.
По-третє, повідомлення буде супроводжуватися звуковим сигналом, навіть якщо звук на вашому телефоні вимкнений. Це потрібно для того, щоб ви могли швидко зреагувати та діяти згідно інструкцій, вказаних у повідомленні. Як переконатися, що я точно отримуватиму ці сповіщення? Спочатку перевірте, чи активна ваша сім-карта та чи є мережа мобільного оператора. Якщо ввімкнено режим у літаку, то вимкніть його, аби мати змогу отримувати сповіщення. Рекомендують перевірити, що отримання сповіщень увімкнено у налаштуваннях вашого смартфона. В залежності від виробника, налаштування отримання екстрених сповіщень можуть бути у розділі «Сповіщення», «Звук та вібрація» або «Безпека та паролі». Переконливо не рекомендуємо відключати отримання сповіщень про загрозу, адже саме від цієї інформації може залежати ваше життя та життя ваших рідних та близьких. Ви точно почуєте звук екстреного сповіщення, навіть якщо звук в налаштуваннях вашого смартфону вимкнено. Гучний сигнал разом із вібрацією триватиме приблизно 15-20 секунд або до моменту вимкнення його людиною. І відбувається це приблизно ось так. Уважно читайте повідомлення попри хаотичні спроби вимкнути цей звук, адже у кожному повідомленні міститься інформація щодо дій у конкретній ситуації. Що робити, якщо мій телефон ще не підтримує цю систему? Стежте за іншими системами сповіщення, а саме за сигналами «Увага всім», які подаються за допомогою електросирен і сигнально-гучномовних пристроїв. Отримайте інформацію про надзвичайні ситуації через радіомовлення, телебачення або мережу інтернет тощо. Також ви можете ознайомитися з інструкцією на випадок виникнення різних надзвичайних ситуацій на сайті ДСНС у розділі «Абетка безпеки». Отже, укотре закликаємо: не ігноруйте жодні сигнали, які сповіщать про небезпеку. Саме вони можуть врятувати ваше життя та життя ваших рідних.
Дякуємо за увагу! Слава Україні!